двадцять третього лютого у Вінниці запрацювала нова схема організації руху громадського транспорту. Відсьогодні трамвай та тролейбуси рухаються по новому графіку, а час їхньої роботи починається о п'ятій тридцять і закінчується опівночі. Так як на автошляхи Вінниці вийшло значно більше муніципального транспорту, то і інтервал руху зменшився. У час пік на основних маршрутах трамвай та тролейбуси з'являються кожної три-п'ять хвилин, на додаткових за п'ятнадцять. Змінились і маршрути, на яких працює транспорт, а режим роботи маршрутного таксі. Основна відмінність нової схеми полягає у тому, що маршрутки не дублюють напрямок руху громадського електротранспорту.
Від сьогодні нова схема руху муніципального транспорту вже працює. Трамваї і тролейбуси на дороги Вінниці вийшли о п'ятій тридцять, а повернуться у депо опівночі. Маршрутних таксі на дорогах значно поменшало. Тому, як зазначають пасажири, громадський транспорт ходить швидше. У зв'язку із новою схемою руху муніципального транспорту на дороги міста вийшло значно більше тролейбусів та трамваїв, завдяки чому зменшився інтервал їхнього руху. І так, на зупинку підійшов п'ятий тролейбус. одинадцята п'ятнадцять. Побачимо, коли буде наступний. Пройшло чотири хвилини на нашій зупинці, знову тролейбус під номером п'ять. Шостий тролейбус, який прямує із залізничного вокзалу до водоканалу, прийшов на зупинку через шість хвилин. Тролейбус одинадцятого маршруту був через десять. Трамваї ж ходили без перерви. Кожні декілька хвилин до зупинки підходив швейцарський міраж. Незважаючи на мобільність роботи громадського транспорту, городяни поки що по-різному сприймають нову схему організації руху. Чи задоволені ви сьогодні роботою громадського транспорту?
Ні. Ні, я взагалі-то тільки вийшла, я запізнююся на роботу, на тролейбуси як не ходили, так і вони і не ходять. Просто-напросто. У мене дитина сьогодні в школу запізнилася.
Тролейбуси більш-менш, а маршрутки ми перший день не можемо нічого розібратися.
Тяжко добиратися, нові маршрути нікому не відомі.
Громадським транспортом, то в принципі мені дуже зручно і добре. І навіть буває, я навіть приїжджаю від батьків дуже пізно. І коли громадський транспорт, скажімо так, буде ходити до дванадцятої ночі, до двадцять чотири нуль нуль, мене це дуже влаштовує.
Не привыкла так долго ждать. Две минуты, я уже еду туда, куда мне надо.
А зараз скільки чекаєте?
Ну, минут десять.
Добиралась теж трамваєм, тролейбусом. Недовго чекала.
А мені що, я пенсіонерка, трамвай ходить нормально, мені подобається.
Перші три місяці схема працюватиме у тестовому режимі і буде введена в дію після врахування пропозицій і зауважень вінничан. Марина Микитенко, Михайло Гузікевич, телеканал «Віта».